Ми на каналі Рожевий Тигр. Сьогодні я вам хочу розповісти про німецьку вівчарку. Спочатку ми почнемо, хто це така. Німецька вівчарка — це розумна і сильна і віддана собака, яку вивели в Німеччині понад 100 років тому. Спочатку її створили, щоб пасти овець і захищати стадо від вовків. Розум. Який в неї розум? Вівчарки одні з найрозумніших собак у світі. Вони розуміють до 200 слів і команд. Можуть навчитися навіть відкривати двері чи приносити речі. Тому їх часто беруть у поліцію, армію, рятувальні служби. Який в неї характер? Вони дуже вірні своїй родині, сміливі, люблять порядок і навчання. Добре охороняють дім, але потребують багато руху і прогулянок і ігор. Зовнішність. Має середній або великий розмір, сильне тіло і гострі вуха, шерсть чорно-руда або чорна з сірим, а очі розумні та уважні. Цікаві факти. Її іноді називають універсальний солдат серед собак. Вівчарки знімалися в багатьох фільмах, наприклад, "Комісар Рекс". Вони можуть рятувати людей з-під завалів і знаходити зниклих. Якщо господар у небезпеці, вівчарка стане справжнім героєм. Ось так я вам розповіла про німецьку вівчарку. Якщо ви хочете, щоб я ще про собак розказувала, або навіть і про породи котів, то ставте лайки і не забувайте писати коментарі, підписуватись. А зараз всім па-па-па-па!